Дівчатка, ділюсь з вами дуже швидким рецептом на піцу і на хліб. Тісто універсальне і дуже швидко готується. Тут в мене п'ятдесят грам дріжджів живих. Додаємо чотири чайні ложки цукру. два, три, чотири. І потрібно добре перемішати. Вони мають розійтись і бути такі рідкі, зараз побачите. Дівчатка, показую вам, що я роблю далі. Тут в мене п'ятдесят грам дріжджів живих і також чотири чайні ложки цукру. Я відправляю в часу, в чашу тістоміса. Так. Тепер туди вливаю воду. Тут в мене шістсот п'ятдесят грам теплої води. Далі потрібно дві чайні ложки обов'язково солі. Так, тепер олія. Нам треба е, сто міліграм. Я зараз візьму на смальці або на дріжджі, зараз вам скажу. Я рішила, буду на маргарині. У мене тут сто двадцять грам. Можна на олії, можна на смальці. Все, що у вас є, то і використовуйте. Відправляємо цю маргарину розтоплену до води з дріжджами, з цукром, до всіх інгредієнтів. І тепер нам залишається додати тільки борошно. Борошно нам потрібно один кілограм. Дівчатка, хто таку бачив муку десь, купляйте, вона дуже добра. Ось така. Пересію її. І потрібно так один кілограм. Так. Я собі ось так перемішаю і зараз далі буду всіювати. Так, просіяла сюди один кілограм борошна. Я просто ось так лопаткою перемішую, тому що у мене комбайн до кінця не хоче вимішати. І все, і ставлю вимішувати. Оп. Все. Відправляю, нехай собі міситься тісто. Треба ще попасти добре. <laughs> В яку сторону. Так.
І все, то в мене на двієчці. Ось таке в мене гарне тісто. Замісилось на хлібчик і на піцу. Це універсальне. Воно вже буквально росте на очах. Ви бачите, як гарно піднімається. І ставлю його підходити. Воно до години часу буде вже готове і можна випікати. Ось таке красиве. Ось такі піци у мене виходять з тіста того, що ми робили разом. Тут в мене начинка салат з куркою, ананасами і грибами. Дала трішки ковбаски, в мене потерта, сир потертий. І все відправляю в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів. Не знаю, на п'ятнадцять хвилиночок. Зараз побачу по тому, як будуть готові, і покажу вам. Так, ось така вийшла піца. Гарно припечена. Зараз покажу вам знизу. Оп. Тому ловіть ідейку, що приготувати з тіста зразу хліб і піцу.